Ти, ти така молодець, моя дівчинка. Три роки ми не прибираємо котячі лоточки, дуже щасливі. Зараз загориться синенька кнопочка, і ми можемо на неї нажимати, одразу відбудеться змивання. Бачите, кішечка пішла, ну не прибирайте її з лоточка швидше, ніж вона сама пішла. Вона сама визначиться. Бачите, вона намагається цілитися вже прямо в каналізацію, прямо в отвір. Вона молодець. <laughs> Пройшла, майже вже пройшла етап привчання. І дивіться, як все гарненько прибирається, навіть великі відходи спочатку піднімаються водичкою наверх. Е, якщо там щось є в трубі, також піднімається водичкою наверх, щоб там нічого не прилипло. Похвалити обов'язково дівчинку. <laughs> Ось так, бачите, чистенькою водичкою воно змиється. І всі щасливі. Я дуже рада за свій вибір. Ось такий девайс, це, рахую, найважливіша покупка з того часу, коли в мене з'явився котик. Да? Кажи, Апочка, кажи, як вам такий лоточок для котиків? Ми щасливі, чи ви теж були би щасливі з ним? <laughs> Каже, більше не потрібно прибирати за нами. Сам лоточок робить це. А ми радіємо.